Марко Черемшина. Сльоза. Різдвяна казка. Скільки разів возьме кріпкий мороз, стільки разів віє холодний вітер та й навіває нову верству снігу. Стільки ж разів більшає білі терпіння хворої вдови кравчихи. Вона лежить на твердій постелі, накрита старим сірячком, та лише сумним стогоном нарікає на студенний вітер і мороз, що шпарами стін дістаються до її незатопленої хати. Коло неї порається її донечка Маруся, що рада б в кожну хвилю своїй матінці яку-небудь полегшу вчинити. Та що ж вона годна? Заробити не піде, бо й сили у неї ще нема, а просити о милостиню то таки дуже соромиться. А люди, от як люди, кожний собі рад, чужа нужда їм не в гадці. Ненечко дорогенька, лебеділа Маруся, нині святий вечір, а у нас нічого немає і вам не легшає. Як би то красно й любо було, коли б ми вечір разом пшеничку їли. Хто знає, чи другої діждемо. Передучора ви самі про те згадували, тільки що я плакала, як ви згадали заставити одіж покійного нашого батенька. Мені жаль тої одежі, але коли ви вже кажете, що навесні мож буде її викупити, то вже най і так було би. Заробимо і викупимо, коби здоров'я. Позвольте ж мені, ненько, з нею у місто піти і зробити так, як ви казали. Куплю й ті ліки, що люди радили, і на вечерю дещо, й дровець принесу. То буде гарно, ненечко. Позвольте, я борзенько вернуся. Та студінь на дворі, простогнала кравчиха. Я ваші чоботи взую, хоч великі вони, але я соломою випхаю. Добре, ненечко? Як змерзнеш, то вертайся з дороги, то студінь, сніги. Не замерзну, золотенька ненько, що мені студінь, для вас я в вогонь піду. Вже не мучила дальше питаннями хворої матінки, тільки зробила, як думала. Накрила її шматтям, що лишень у них ще було, взяла батькову одіж і в місто помандрувала. От вже таки добре з полудня. В зимі, який то вам день, сюди-туди обернешся, та й вже вечоріє. Маруся поорудувала як слід, вже й домів вертає. Вона рада б зозулею і днеці полетіти, тільки що крил у неї немає. Поперечними стежками піду, то скоріше зайду, думає собі.
А тут сніг засипав стежки, що й сліду не видко. Їй проте байдуже, вона пішла коротшою ходою. Сніг йде та йде, а мороз бере дужчішає, чим рано. Бідній Марусі тяжко йдеться. Вітер провіває через її діраву стару світину і неначе приліплює пекучий мороз до самого тіла, а збитошник сніг сиплеться у її подерті чоботи. Щоб ще лишень через широкий луг перейшла, та й вже дома, вже коло своєї неньки. Та що ж? Вона втомилась. На її чолі виступив піт і в тій самій хвилині замерз на чорних бровах. Бліде її личко посиніло, а ніжки не змогли дальше сніг відгортати. Затерпли. Вона стоїть на одному місці, а їй здається, що вона все ще йде. Дрожачий голос, що став виривати з її гортані, то був її плач. З її синіх оченят потекла одна велика сльоза. Якийсь тепленько переодітий чоловік перейшов случайно коло неї і не порятував. Камінне серце в нього було. Не відпочивай, бо ніч тебе зайде у твому ледарстві, сказав він та й пішов дальше. Значить, не доміркувався Марусиного безвихідного положення. Її ридання стає щораз тихіше, студінь для неї менше. В її серці робиться гарячо, любо. Вона бачить перед собою неньку і хотіла б її своїм гарячим серцем нагріти. Ручками обіймає вона її за шию та просить: «Ненько моя, нагрійтеся теплом мого серця, а легше вам стане». Хмарне небо вже оповилося чорним покровом. В селі радість, гомін, вечірні світла так і сяють на багатих столах. Різдвяний ангел став літати від хати до хати з дарунками на крильцях. Сніг йде та йде, а білі його пластинки танцюють собі у повітрі. Ангелові проте байдуже, його ні вода, ні вогонь не береться. Тому чимало здивувався, коли нечаяно побачив на своїй ніжній рученці велику білу пластинку снігу. Ти, маленька білявчиночко, що ти є таке, що відважилася на мою руку сідати? Твої посестри не вчинили б того ніколи.
Я незвичайна пластинка, я сльоза. Сльоза? Повторив ангел. Я сльоза вбогої дівчинки Марусі, говорила дальше пластинка. Той Марусі з синіми очима? Так, ті сині очі зронили мене он там, в полі серед снігу. Студений мороз заморозив мене, а буйний вітер заніс мене сюди. Маруся лежить на снігу, замерзне небога, порятуй її, ангеле. Це ж вечір радості, не смутку, терпіння, смерті. Добре, сей час, відказав ангел. Він прошептав щось вітрові і полетів собі дальше. Послушний вітер поніс чим скоріш пластинку до хати того багача, що бачив у полі безпомічну Марусю, та й зганив її ще лихим словом. Багач той якраз вийшов тоді на подвір'я, щоб повеліти слугам внести житняний сніп до хати. Вітер прилипів пластинку на його лиці. Він увійшов з нею до хати. Зачалася вечеря, стіл аж гнеться під тягарем страв та напитків. Пластинка стопилася і потекла сльозою прямісінько в пугар, що в нього наливав собі пива господар багач. Він випив налите вино, а з ним і Марусину сльозу. «Недобре се вино», – сказав він. «Навчу я того купця, щоб знав, яке вино мені дається», – сказав та й посумнів чогось то. А родина п'є те саме вино та й нахвалитися не може. Нараз встав багач від стола та й вийшов з хати. Вже півгодини минуло, а він ще не вертається. Де отеє пішов батька? Питаються себе здивовані діти й мати. Не знають, аж ось і надходить він, та й не сам. На руках несе дівчинку, мов мерця якого. Це кравчишина Маруся, каже він до родини, трохи що не замерзла на полі в снігу. Я бачив її, як вертався з міста. Стояло, біднятко, а я й думав, що відпочиває. При вечері зараз таки-то по тім клятім вині вона мені привиділася умираюча. Мені заболіло за нею серце, тим і побіг я на те саме місце, де я перше її побачив. Прибігаю, а вона вже й не говорить, тільки ніби стогне, ніби плаче, та й то вже останніми силами. Нумо, діти, розморожуймо її. У другу хату понесім через сіни, там холодно, а тут у теплі годі розморозити, порадила жінка. На другий день рано сиділа Маруся коло своєї неньки у затопленій багацькій хаті і розповідала, як орудувала в місті. Зворушений багач зайнявся хорою вдовою, як би своєю матір'ю. До себе враз з донечкою забрав і хліба й до хліба всього дав.
Хвора кравчиха трохи підвелася з ліжка. Вона об усім дізналася від багача. Її очі сльозами зайшли, то сльози радості і жалю. А Маруся обіймає матір та й щебече, біднятко. Ненько дорога, звідки се для нас добро взялося? Чи не сонце? Ні, дитино, то твоє добре серце заподіяло сю людську ласку. А я, ненечко, сон мала, що десь то моє серце гаряче-гаряче, таке гаряче, що вас ним я хотіла зігріти. Та ж ти і загріла ним мене, любочка моя дорога, сиза. І тоді ще ніхто не знає, що то все зробила Марусина сльоза.